Будем стесняться или будем кушать? Бегом! Мамка сказала бегом.
Так щодня Лідія Корнієнко разом з колегами-однодумцями пригощає бійців. Шеф-кухар кількох ресторанів у Харкові та Одесі, учасниця кулінарних шоу, перед великою війною почала керувати новим проектом. А двадцять п'ятого лютого несподівано перетворилася з бізнес-вумен на волонтерку.
Подзвонили і кажуть, є хлопці, хлопці голодні. Голодні прикордонники – це моя боль. Хтось голодний. Встали, поїхали, віддали все, що можна було, зібрали, нагодували, поїхали додому, ввечері дзвінок, а зможете ще? Зможемо, зможемо, люди голодні.
Так Лідія разом з двома колегами почала на волонтерських засадах готувати для одеських прикордонників. Згодом долучилися нові підрозділи.
Мы стараемся, чтобы эта еда была такая, как дома. Домашняя, вкусная, с нормальными порциями. Стараемся разнообразить, как можем. На мой день рождения мы пекли Наполеон. Мальчикам. Да. Я решила, что надо как-то взбодрить и порадовать.
Спочатку було складно фізично та морально. Всі разом, і кухарі, і ті, про кого вони піклувалися, пристосовувалися до реалій війни.
Первые несколько недель ребята просто не ели. То есть они вроде бы хотят есть. Ты кладешь поесть, а они не едят. Они там поковырялись в тарелках, мы так переживали и, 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 и думали, что невкусно. Поддерживали, мальчики, надо кушать. И я там включала маму, и там так, кто не покушает, там остается мыть полы. Там, будет наказан, <laughs> в наряд на кухню вне очереди.
Тож Лідія впевнена, її завдання не тільки нагодувати, а й зарядити бійців гарним настроєм.
Мы ж веселим их. Мы в шутку ругаемся, шутки юмора постоянные, чё без шапки. Мама, я на войну только недалеко, чтобы мы видели. Ну, вот эти вот все, вот, все, все эти вещи, оно же все работает. Куда по помытому? <laughs> Куда по помытому, это ключевое. Первый раз, когда я заорала с, с окошка <laughs> выдачи, заорала, куда по помытому полу, я думала, что мальчики с переляку автоматы покидают. Ничего, нормально, привыкли.
Бійці на такі жарти не ображаються, дружню атмосферу, що створює у їдальні Лідія, дуже цінують.
Завжди позитивна, завжди посміхається, з гарним обличчям та посмішкою зустрічає нас.
До нас ставляться як до дітей своїх. Насправді дуже смачно. Український наш борщ майже такий, як у моєї мами.
У самої Лідії троє дітей. Поки вона працює, старший наглядає за молодшими. Адже чоловік жінки на фронті. Замість сидіти вдома, гортати стрічки новин та тривожно чекати повідомлень, Лідія вирішила допомагати людям.
Ты отключаешься от всего, что происходит, и только во время тревог, да, ты вспоминаешь, что война, и надо быть осторожным. Если от нас близко, мы прячемся в холодильник.
Холодильная камера. Она обшита металлом, она достаточно защищена, поэтому там самое такое для нас безопасное место.
Вдома в Лідії сотні кулінарних книжок. Колись вона покинула професію маркетолога, бо мріяла очолити кухню сучасного ресторану. Своєї мети досягла, але повертатися у ресторанний бізнес після перемоги не планує. Адже вдячність найлояльніших гостей закладу не порівняти з відданістю її хлопчиків.
У нас есть план на победу. Отмечаем четыре дня и гуляем все вместе. Обязательно на четвертый день должен быть куриный бульон, который мы готовим. <laughs> С лапшой по-домашнему.
Марія Тарасова, Михайло Данілов, Одеса, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.